Вже вдруге в Одесі у стінах Одеського державного аграрного університету зібралися провідні науковці у галузі тваринництва в рамках реалізації транскордонного проекту забезпечення сталого виробництва та впровадження належної практики вирощування великої рогатої худоби в господарствах Румунії, Республіки Молдова та прикордонного регіону України. З моменту першої презентації проекту минуло близько року, але його учасникам вже зараз є про що предметно говорити. Зокрема, у наших сусідів розпочато будівництво двох сучасних ферм, які будуть слугувати реальним виробничим прикладом для усіх охочих займатися молочним скотарством у приватному секторі. Усі виробничі дані для будівництва та запуску в дію подібного типового проекту молочної ферми на тридцять-п'ятдесят голів великої рогатої худоби будуть доступні усім бажаючим займатися скотарством. А ось у нас в Одесі, в Одеському державному аграрному університеті, розроблено спеціальне програмне забезпечення для лабораторії з визначення якості продукції, яка буде оснащена сертифікованим обладнанням з визначення якісних показників.
Це програмне забезпечення буде обслуговувати ці лабораторії, і всі дані, які будуть потрапляти в лабораторію, вони будуть концентруватися в єдиному, на єдиному сервері, сервері і також будуть мати значення для контролю якості продукції. І ми думаємо, що це буде сприяти просуванню продукт, тваринницької продукції в Європейський Союз.
За двадцять два місяці, маючи бюджет у два мільйони шістсот двадцять одну тисячу сто двадцять два євро, які на реалізацію проекту виділив Європейський Союз, чотири потужних наукових та виробничих установи – Університет сільськогосподарських наук та ветеринарної медицини з міста Яса, Румунія, Асоціація скотарів Румунії, Державний аграрний університет Молдови з міста Кишинів та Одеський державний аграрний університет мають реалізувати ще чимало надзвичайно серйозних та виробничих завдань, одне з яких – підготовка висококваліфікованих спеціалістів для агропромислового комплексу.
Зважаючи на те, що за двадцять чотири роки університет <clears throat> не отримував реального навчального обладнання, да, от, а вчити, якщо ми хочемо готувати спеціалістів, потрібно на сучасному обладнанні, то для нас, для університету, я думаю, для регіону в цілому, наявність такої лабораторії, а також європейських розробок має велике значення для покращення Навчального процесу і підвищення рівня підготовки спеціалістів для сільського господарства.
Але навчання в рамках проекту розпочали поки що не зі студентів, а із представників господарств Одеської області, які спеціалізуються на скотарстві, утримують велику рогату худобу для виробництва м'яса і молока. Міжнародна зустріч дала можливість одеським аграріям поновити свої професійні знання інформацією щодо новітніх технологій в скотарстві, дізнатися про вимоги Європейського Союзу до виробництва м'яса і молока великої рогатої худоби, а також порівняти європейські та національні тенденції вдосконалення розведення великої рогатої худоби. Таку інформацію учасникам зустрічі презентувала команда транскордонного проекту.
Я работал в Швейцарии, Франции, в Германии. Например, если есть порода фриз, фриза, Holstein Фриз порода, да, значит, они используют Holstein Фриза, Holstein Фриза порода. Они используют максимум три лактации. Три, три. Но вы считаете, они используют три э, года, но порода имеет сорок литров молока в день. Э, на один год она имеет около э, десять тысяч литров молока, девять тысяч молока. Три года она имеет около двадцать пять — двадцать восемь тысяч молока. Если у меня есть эта продуктивность, я могу использовать три года. Но если у меня продуктивность три тысячи, две тысячи литров молока, мне нужно шесть-семь лет, чтобы я использовал, и все равно у меня нету, э, ну, есть рентабилитация.
Окрім цього, представників агропідприємств Одещини ще й цікавила аграрна політика у Румунії. Зокрема, ціни на м'ясо і молоко, державна підтримка села та різноманітні дотації.
Когда мы попали в Евросоюз, какие проблемы были? Румыния, Румыния давала поддержку за молоко. И когда мы попали в Евросоюз, Евросоюз говорит, у нас нет поддержки за, за молоко, у нас поддержка за коров, гектар земли и другие поддержки. Если вы хотите дать поддержки за молоко, пожалуйста, ваши деньги, нет наши деньги. И э, фермеры Румынии имели проблему, что два года у Румынии не было денег, но не было проекта, чтобы делали поддержку за, за коров и за гектар э, земли. И потом все специалисты сделали эти проекты, э, деньги европейские э, пришли в Румынию, и потом наши фермеры э, имели деньги, чтобы э, тридцать центов Но а, а здесь еще государство дает фермеру сто евро на каждую корову в год. сто, сто десять — сто двадцать евро на каждую корову. А если есть э, э, порода на мясо, государство дает э, до триста евро на каждую корову.
Головне, на чому робили акцент промовці, так це той факт, що скотарство таки може бути рентабельним, а продукція конкурентною. Головне – підходити до справи не лише з грошима, а й з розумом. Бо головна мета проекту – це поліпшення економічних показників в транскордонних областях шляхом координації та довготермінової модернізації аграрного сектору.